Що з результатами?
Я теж. Результати? Ну, результати поки що в повній. <clears throat> Поки нема.
Скільки років ти граєш в доту?
Фу. Так, 2025 рік. 9 років.
Ого.
Отак от.
Тобто половину життя програв доту, правильно?
Да, все вірно. Це щось, ну, це погано чи, ну.
Ні, це нормально, це добре. Розкажи, будь ласка, про свій experience також, як давно в доту граєш?
Так, неочікуване запитання, не готувався, дайте порахую.
Нікого ще не питали про це, до речі, перед тобою.
Ну, якщо щоб прям грати в доту, а не просто існувати в ній, то, напевно, останніх 3 роки десь я граю в доту.
Ого, як мало.
Так. А просто існував, ну, років, ну, більше 10, напевно.
Скільки років ти граєш в доту?
10.
Десь 9 років.
А скільки років я граю, ти не спитав мене?
Поспілкуватися? Добре, Макс. Дуже цікаве питання, щойно прийшло в голову.
Угу.
Скільки років ти граєш в доту?
30 років.
А скільки тобі?
25.
Дякую, великий Макс. Дякую. Дуже гарно. Дуже.
Це от важливо було в тебе запитати.
Дивись, ти нещодавно змінив позицію з міда на четверту.
Угу.
Багато людей вже чули там твої думки стосовно цього приводу. От, але у тебе була можливість там награти певний час, щось перевірити, щось тобі там, можливо, нове сподобалось, щось не сподобалось. Чи відкрив ти для себе якісь нові грані на цій позиції і чим би ти хотів поділитися з людьми взагалі? Чи радиш ти переходити на четверту позицію core-гравцям?
Core гравцям? <laughs> Ну дивись, якщо в тебе прям нічого не виходить, то краще переходити одразу в лол.
О!
От, а позицію не міняти. От, а що подобається? Ну, те, що ну, воля дій, ти можеш робити все, що ти захочеш. Ну, майже. Типу, є якісь певні паттерни, але там в певні таймінги в тебе більше можливостей, скажімо так. От, плюс, якщо я граю з сильними гравцями, мені це, в принципі, імпонує. Імпонує, знаєш, коли там вони щось роблять, тащать каточку, я сиджу задоволений. І я на четвірочці теж, знаєш, в моменті можу теж стати тим, хто буде тащити каточку. От, але так не завжди буває. От, але загалом досвід мені, experience дуже прикольно подобається.
Добре, от стосовно улюблених твоїх персонажів за цей час, що ти награв там, знаю, що Dark Willow тобі дуже подобається.
Ні, не <laughs> подобається. Це тобі воно подобається, і тому, типу, ну поняв, я не можу тобі заперечувати.
Мені Bounty Hunter подобається, <laughs> а не Dark Willow. Ну добре, твої три улюблених герої на цю позицію і три, яких ти б радив би людям просто метових, на яких можна ПТС-ки пообузити.
Так. Ну, почнемо з улюблених героїв на позицію.
Угу.
Перший — це Пудж. Другий — це Bounty Hunter.
Правильна відповідь.
І третій — це Пудж.
О.
От, людям порадив би для грінду ММРу.
Пуджа.
Пуджа, так. І це абсолютно серйозна відповідь, якщо що, Костян. Ну і Dark Willow, ладно, четвертий герой, який для грінду ММРів теж можна використовувати.
Я після розмови з тобою зараз іду абузити Пуджа, якщо 13 тиждень нема, чи 13 тисяч через тиждень нема.
А я сьогодні переміг вже на Пуджі. Вже була перемога на Пуджі.
Ну добре, тоді повіримо на слово. Останнім часом ти багато граєш в доту, ранкеди в тому числі, багато стараєшся, ранг у тебе сильно виріс, чим тебе вітаємо.
Так. Ну, дякую.
Скажи, є якісь способи відпочити від доти? От коли ти от переграв, там, от все, 20 ранкедів тис і вже, ну, не відчуваєш собі сили, що робити?
Що робити? Ну, просто не грай в доту, доки не захочеться тобі грати.
А в що грати? От які у тебе є паттерни для відпочинку? Може, полежати на ліжку, почитати улюблену книжку, там, подивитися серіал, можливо.
Так, я зрозумів запитання. Та просто походіть по вулиці, досить таки корисно. Просто ходіть по вулиці. Доки не надоїсть вам і ви не захочете пограти в доту, то йдіть грайте в доту. Все дуже просто.
Добре, в першій годині ночі буду виходити на вулицю, ну, просто там, таке.
Ну, трошки можна по кімнаті походити по першій годині, нічого страшного не буде.
Добре.
З сусідниками домовишся.
І як ти оцінюєш свій перформанс по 10-бальній системі останній матч?
Ну, останні матчі, думаю, 9,5 десь набереться. Мінімум. Ну, з 10.
Замало. Замало.
Ну, щоб було до чого прагнути. Не може ж так бути, що ти просто бам і 10. Не може.
Також правильно.
9,5 може.
Так, питання також від анонімного користувача. Чи вважаєш ти себе сильним вардером?
Я вважаю себе досить таки гарним вардером.
От.
Не буду говорити, що найкращим. Якби найкращий, то
Як ти думаєш, якщо відкрити твою статистику на Dotabuff, скільки ти в середньому за гру ламаєш вардів, знищуєш ворожих?
ну, не знаю, 5-6, можливо, може більше.
Так. 5,7.
5,7, бачите, я прям рахую, в мене все чітко. П-п-п.
Поясни, будь ласка, чому Дота? Чим тебе привабила ця гра, коли ти тільки починав в неї грати?
Мабуть, героями і жвавістю, квапливістю гри.
Угу.
Дуже все так швидко відбувається. Мене це зацепило.
А до Доти ти грав в якісь ігри змагальні, можливо?
Так. World of Tanks грав.
Можна це вирізати, будь ласка.
Важке питання. Ну, я б сказав, що Dota, вона як шахмати, дуже багато ходів можна зробити нестандартних.
Угу.
І, типу, вона дуже різноманітна гра, а Counter-Strike дуже такий. Ну, все одне і те саме. І, типу, Dota мені більш подобалась. Ось так.
Який твій улюблений момент на третій позиції? Чим тобі подобається саме твоя роль?
Ой.
Мабуть, дуже герої зараз подобаються.
Угу.
Мені подобається грати на Аксі, на Даунбрейкері, на Абадоні, на Primal Beast. Ну, ми Primal Beast ще не використовували, але я думаю, будемо.
Розкрив уже заготовки всі наші секретні, буде Primal Beast перший бан на наступному ЄПЛ проти нас.
Так. Так. Герої мені подобаються зараз. І мої герої швидко ходять в гру.
Угу. А яка твоя функція в команді?
І це мені подобається.
От за що ти відповідальний?
Мабуть, за швидкі паверспайки, і щоб я ввійшов в гру, і перших 15, з 15 по 20 хвилину я колив муви, плеї, об'єктиви, оце.
Угу. Добре, і останнє питання у нас тут від користувача, який захотів залишитися анонімним, і звучить воно наступним чином. Стоунбанк, я тебе дуже люблю, ти найкращий офлайнер у світі. Підкажи, будь ласка, коли ранг 50?
Мабуть, через місяць. Через місяць, я думаю, я буду сфокусуюся на своєму рангу і апну.
Доволі відомий колись стрімер. Ось, цікаво, Макс, з тобою поспілкуватися також. Як ти почав свій шлях в доті? Скільки років пограв в неї вже?
Чому колись? По-перше.
Вибач, на цей час відомий стрімер.
Дякую.
І програвець.
Який вопрос був?
Скільки... Чому на першій позиції граєш? От коли ти починав свій шлях, не було думки, там, от, що ти мідер професійний, що на Хускарі будеш по апати?
Тому що мені хочеться ламати ворожий трон.
А Хускар не ламає.
Він не може.
Так, добре, от ти граєш на першій позиції. Як вважаєш, що краще, ну що важливіше, да, давай так говорити, на першій позиції? Макро чи мікрогра? От ти...
Найважливіше бити кріпасів.
А це макро чи мікро?
Це і макро, і мікро.
Отак от. Потужна відповідь. І питання від анонімного також користувача з нікнеймом Камінь Банк. А чому БКБ натискається в Рошпіті?
Тому що я не знав, що фір не дає можливості перекачуватись.
На жаль. На жаль. Але дякую тобі за цю розмову. Ти крутий, будемо вірити, що покажеш в подальшому також потужний результат і всі разом розвинемось до чогось нового. Ну, без мене, бо я ведучий. Скажи, будь ласка, які функції тобі найбільше подобається виконувати? Ми знаємо, що є мідлейнери, там, знаєш, з агресивним плейстайлом, які там на мідгеймі вже стакують саппортом, ідуть, знищують мапу. Є мідлейнери, які хочуть пофармити. От не зважаючи від твоєї позиції, от від твоєї ролі конкретно в команді, чим ти мусиш займатися? Скажи, чим би ти хотів займатися якнайкраще, як для себе?
Ну, більш агресивно грати. Як казав мій teammate, навалювати джазіку трішки. <laughs> Типу там fighting, більше подратись, ну якось так. Більш агресивний стиль.
Добре, таке питання. З ким тобі найбільш комфортно грається в одній команді? З ким би ти от грав все життя?
Зараз. <laughs> Серед тімейтів, не серед.
З тобою, Костян, з тобою, звичайно.
Уф, уф, пана ведучого нарешті задобрили.
Якщо він не Primal Beast.
А на сайленсері через зливи буде? <laughs> І останнє, як твої враження від буткемпу загалом?
Буткемп. У мене такого ще не було буткемпу. Це найкращий буткемп. Просто комп'ютери, бомба, монітори, бомба, все бомба. Тут басейн, спортзал, хочете футбол, баскетбол, м'ячі, все є, все, що хочете. Відпочинок будь-який, їжа найкраща, замовляємо все, що хочемо, з найкращих ресторанів. Все найкраще, окрім результатів. Результатів поки що немає, але ми над цим працюємо. Я думаю, що скоро вони будуть.
Від кого компи?
Від компанії Asgard ми дуже дякуємо нашим партнерам за можливість користуватися такою потужною технікою на нашому івенті і сподіваємося, що вони допоможуть нам в майбутньому дістатися нових вершин і нарешті показати гідний результат.
Асгард.
Як тобі? От ми провели тут уже певну кількість часу, не будемо розкривати скільки точно. Там пограли турнір. Турнір, звісно, такий сумнозвісний у нас вийшов. Але що скажеш взагалі по якості, по тому, як, ну, по техніці, яку ми тут маємо від компанії Asgard? Можливо, є якісь нарікання на щось?
От знаєш, Костян, от нарікань ніяких не було за весь цей час, що ми тут. От я прокинувся, прийшов дивитись катку, і ти підійшов. От. Тобто я весь час в доті. От я дивлюсь ігри, граю в ігри, граю в офіціалки, треную з командою, граю в пабліки. Ну, це, от, в принципі, от все, що я тут роблю. А загалом дуже продуктивно. Тобто, очевидно, що для команди мати можливість бути на буткемпі гораздо сприятливіше, ніж сидіти вдома і тренуватися в онлайні.
Угу.
От, тому, да, дуже вдячний всім спонсорам. Нашому CEO також дуже вдячний, Дмитру. От, він дуже багато зробив, щоб цей буткемп стався. Тому от завдяки ньому, по суті, можна сказати, ми тут. От, і маємо такі гарні умови. Результат тут не був з нами цей раз, але я думаю, що на майбутніх, да, я думаю, що просто якось воно все трошечки, знаєш, не в той час сталося.
Але буде. Угу.
От, і думаю, проблема там не в тому, що тут буткемп поганий, а в тому, що ми просто дуже погано зіграли в моменті. Але то таке, Костян, то все можна виправити.
Все, добре, дякую, Єгор.
Давай п'ятюню, Костян, ти красавчик.
Давай.